Сонечка сьогодні не дуже багато, і ми кутаємося від вуличної прохолоди, але на сторінці своєї крамнички YuKo Organic я опублікувала допис із дуже крутим S P F від бренду Logical Skill і отримала ось таке запитання про поновлення S P F. Давайте ми з вами розберемось. Але давайте підійдемо до цього питання цікавим способом і змоделюємо ситуацію. Давайте змоделюємо на основі того, що я вважаю S P F один із основних засобів ранкової рутини в теплий сезон. Проте, разом з тим, я не пропагую надлишкового використання. Ну, давайте ми уявимо, що ви, як велика кількість людей, йдете на роботу, наприклад, о восьмій годині. Припустимо, в ці години вже достатньо високий індекс ультрафіолету і ви використовуєте S P F. В умовах міста ми можемо поновлювати S P F на фізичних фільтрах в межах чотирьох годин, три-чотири години. Якби ми були, наприклад, на відпочинку, ситуація була би трошки іншою. Але сьогодні ми розглядаємо щоденну побутову ситуацію. Тому моделюємо таким чином, що десь в обід нам потрібно вийти, наприклад, на вулицю довше, ніж на п'ятнадцять хвилин, і нам потрібно поновити S P F. Якщо ви в обід не виходите на вулицю довше, ніж на п'ятнадцять хвилин, то, відповідно, ви взагалі можете пропустити обіднє поновлення сонцезахисного засобу. Тепер змоделюємо, що після роботи ви йдете, як правило, о п'ятій годині. Теплий сезон, в літній сезон, в цій годині ще доволі активне сонце, і тут нам, звичайно, теж потрібно поновити S P F. Тобто в умовах міста, навіть при най, м, такому насиченішому графіку, ми поновлюємо сонцезахисний засіб лише двічі. Крім того, для цього може підійти не лише сам санскрін, ми можемо використовувати інші більш комфортні засоби, наприклад, S P F в стіках або навіть пудри, які мають сонцезахисний фактор. Тому на сьогоднішній день поновлення S P F в умовах міста не є суперскладною процедурою.